Всім привіт! Сьогодні буду робити обзор на енергетик Monster. Купив його в польському магазині Euromix за 67 гривень. Тобто це імпортний енергетик, він для ринку Польщі, але його експортують в Україну. І в Україні, кстати, енергетики і взагалі люба продукція для ринку Польщі коштує дешевше, ніж українська продукція для ринку України. Так, от такий от Monster. Rehab. Я не вмію читати по-англійськи, тому Rehab. Rehab, коротше. Tea плюс лимонад плюс Energy. От знизу написано, така баночка красива. Так, давайте для аватарки зроблю фоточку. Зробив. Так. А от такий енергетик 67 гривень коштує, виробляється він швидше за все прямо і в Польщі виробляється. Більша частина продукції виробляється, ну, яка виробляється на ринок Європи, виробляється в Польщі. 32 мг кофеїну тут, якщо я не помиляюсь. Тут щось якось все так написано, що я нічого не можу зрозуміти. Ну, вітаміни групи Б бачу. А кофеїн 0,3. Значить 30 мг кофеїну тут, а не 32. Ну окей. 30 мг кофеїну, це виявляється менше середньої норми, але тут швидше за все стоїть хороший якісний кофеїн. Ну і отакий дизайн, він дуже прикольний. Давайте же попробуємо його на смак, на запах, смак, колір. На запах як лимонад. І причому такий ядрений, справжній лимонад. Не такий хімічний, як там якийсь, наприклад, лимонад ключик. А прям лимонад-лимонад. Так якби ти от прям живий лимон взяв, вижав його. І от такий самий запах. Один в один. Справжній. Давайте подивимось на колір. Ну, йопт. Що такого навіть не видів. Колір, кстати, такий незвичайний. Він якийсь такий. Навіть не знаю який. Якийсь оранжево-чорний. Якийсь оранжево-чорний колір. Що такого не бачу, якщо чесно. Давайте. Ні, реально запах бомбезний. Давайте попробуємо його на смак.
Йоп твою дивізію. Я ж такого ніколи не пробував. По-перше, в нього, походу, немає газів. Продукт не газований, оскільки, ну, реально не відчувається взагалі ніяких газів. По-друге, на смак він реально як один в один свіжо вижатий лимонад, який ти його зробив вдома. Прямо береш лимон, кидаєш його там в міксер, мелиш і випиваєш один в один. Дуже смачно і немає газів. А чому газів немає, не знаю. Чи воно так задумано без газів? Чи що? Смаку кофеїну майже не відчувається. Ну, 10 з 10. Я кажу, я такого ніколи не пробував. Це не газований енергетик зі смаком справжнього лимона. Ну і плюс тут теа це що чай? Вроді теа це чай, я не знаю. Смаком чаю і лимону. Ну, це дуже смачно. Прям дуже-дуже-дуже-дуже-дуже. 67 гривень за таке віддати, в принципі, не жалко. У мене, коротше, як я п'ю, я набираю повні щоки і потім маленькими ковточками <laughs> ковтаю. Не знаю, мені так просто удобно пити, тому не зважайте увагу, що в мене такі щоки збільшуються, то мені так просто легше пити, не знаю чому. <laughs> Привичка з дитинства. Так, ну баночку я 100% викидати не буду, вона дуже красива, я, напевно, її собі залишу і зроблю з нею копілочку. А енергетик я рекомендую, він прям бомбезний, дуже класний і... Во! Коротше, во. Рекомендую до покупки, ну як мінімум хоча б раз в житті його можна попробувати. Всім удачі, всім па-па!